Jumbo три D Super – ідеальне рішення для тих, хто хоче точно та ефективно проводити вимірювання геометрії коліс. Цей універсальний стенд однаково добре підходить як для вантажних, так і для легкових автомобілів і має особливості, які ставлять його в пріоритет серед інших стендів геометрії коліс для вантажних автомобілів. Більше того, стенд має патент, зареєстрований в США, Австралії та Європі, а також нагороду за інновації. Стенд використовує чотири камери, кожна з яких має роздільну здатність десять мегапікселів, а їхня дальність роботи сягає дев'ятнадцяти метрів. Стенд має незначну похибку дві минути, що гарантує точність та швидкість вимірювань. Що ж відрізняє Jumbo три D Super від інших стендів? Його здатність працювати з п'ятьма осями методом прокатки одночасно. Це значно скорочує час, необхідний для вимірювання геометрії коліс, оскільки весь процес займає лише одну хвилину. Ще одна перевага Jumbo три D Super полягає в тому, що його можна адаптувати для наскрізного проїзду. Це означає, що транспортні засоби можуть заїжджати на яму та виїжджати з іншого боку, а не виїжджати заднім ходом по закінченню процедури. Ця функція є особливо корисною для великих транспортних засобів, автопоїздів, коли виїзд з ями заднім ходом може бути ускладнено. В комплекті є чотири поворотні кола вантажопідйомністю сім тонн кожне, що необхідно для виміру кутів кастер та кінгпін. Крім того, Jumbo три D Super ідеально підходить для одночасного виміру як геометрії коліс, так і кінгпін. Це означає, що механіки можуть швидко і точно виконати повну оцінку підвіски та системи кермового керування автомобіля. Також даний стенд діагностує геометрію рами, співосність всіх осей і положення їх відносно рами, а значить регулювання відносно повздовжної осі рами. Зрештою, на стенді є другий монітор для додаткової зручності, що дозволяє механіку легко переглядати вимірювання, знаходячись під автомобілем. Jumbo три D Super дозволить отримувати максимальний дохід власнику, а також комфорт і безпеку в експлуатації вантажних транспортних засобів.